Неприємна звістка сколихнула Суми. Почесний громадянин міста, дворазовий олімпійський чемпіон Володимир Голубничий опинився у реанімації. Спортсмен потребує допомоги. Дмитро Шпірко протягом дня дізнавався, у якому стані легенда.
Це фрагменти фільму «Олімпійська хода Голубничого». Під час його підготовки легендарний за світовим масштабом спортсмен дав нам велике інтерв'ю, у якому чи не вперше публічно сказав про проблеми зі здоров'ям. Хоча зазвичай Володимир Степанович обходив цю тему, і до фільму про одного з кращих спортсменів в історії ці слова не увійшли. Тоді ми зробили це свідомо. Великий олімпієць не любить скаржитися на самопочуття.
Видно, это сказывается большой спорт. Я, как говорится, нагрузки я перенес очень и очень большие, поэтому если так мне плохо, я обращаюсь, у меня, ну, сердцем не все в порядке, и от сердца идут разные, как говорится, болезни.
Через півроку після того інтерв'ю 80-річному спортсмену стало зле. Він саме їхав на дачу, аж раптом стався інсульт. І до лікарні його доправили уже каретою швидкої, без свідомості. І сьогодні він у відділенні інтенсивної терапії.
Был госпитализирован после проведения интенсивной терапии. Состояние несколько его улучшилось, но остается тяжелым. Пытается произносить некоторые слова, двигает конечностями. Остальные показатели по гемодинамике и по дыханию стабильны.
Прогнозів щодо часу перебування Голубничого у лікарні фахівці не роблять, але на лікування необхідні кошти, і Федерація легкої атлетики Сумщини проводить їх збір. Реквізити на ваших екранах. Здоров'я вам, Володимире Степановичу. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.